Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами будемо готувати, ну, всім відомий львівський сирник, але моя інтерпретація. Що нам для цього саме знадобиться? вісімсот грамів творога. Творог беріть будь-якої жирності, але чим жирніше, тим він смачніше буде. Це в мене дев'ятивідсотковий. вісімдесят грам сметани, двадцять відсотків жирності, дрібка солі, сто шістдесят грамів цукру, сто сорок грамів родзинок, вже замочила їх, цедра одного апельсину, ванільний цукор, чотири яйця, двадцять грамів крахмалу, вісімдесят грамів вершкового масла і для помадки зверху буде плитка шоколаду вісімдесят п'ять грамів, ванільний цукор. Все будемо зараз збивати. Додамо дрібку солі, віб'ємо сюди наші чотири яйця. Ось так. Так, все робиться дуже швидко, друзі, тому вже я поставила розігріватись нашу духовочку сто шістдесят градусів вверх-вниз. Всипаємо сметанку сюди. Ось так, цукор. І будемо збивати блендером. Друзі, розтоплю в мікрохвильовці наше вершкове масло. Масло розтопилось, вливаємо сюди і також зіб'ємо. Тепер всиплемо сюди крохмаль наш, нагадаю, двадцять грамів. І також зіб'ємо. Друзі, ось так ми збили блендером нашим ось таку масу. Хочу вам сказати, якщо у вас немає погружного блендера, то тоді творог перетріть через сито обов'язково, якщо у вас немає блендеру. Тепер сюди додам цедру одного апельсину. Ось так на цій тертушці буду натирати. Так, форму я застелила, бачите, вже пергаментом. Форма в мене двадцять три на одинадцять. Ось це класична форма львівського сирнику, а ви, в принципі, робіть в будь-якій формі. Так, дивіться, форму я виклала вже нашу масу, ставлю в духовочку, нагадаю, сто шістдесят градусів вверх-вниз, десь хвилин на п'ятдесят, а там потім розкажу, скільки часу пройшло. Ось пройшло п'ятдесят хвилин часу, дивіться, яка гарна у нас вийшла наш сирник. Ми його залишимо вже вечір, я його залишу на ніч, зараз він підостигне і я його поставлю в холодильник. Прикрашати вже будемо помадкою вже завтра. Все завтра покажу. Ось він такий живий. Нічого, він стабілізується і буде... М-м, запах стоїть неймовірний, друзі.
Друзі, от ось пройшла ніч, достала я з холодильника наш сирник. Зараз ставимо на вогонь кастрюльку і будемо робити помадку. У нас туди входить плитка шоколаду, нагадаю, вісімдесят п'ять грамів чорного і сорок грамів вершкового масла. Поставили на водяну баню і ось так будемо розтоплювати нашу помадку. Помадка наша готова, і зараз змастимо з усіх сторін, з усіх боків наш сирник. Все, ось він постояв знову у мене в холодильнику, і ось так гарненько воно застигло. І зараз покажу в розрізі, як це виглядає. Ось, я рахую. Ну, це дуже гарно, повірте, і дуже смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!